Доброе утро, здравствуйте.
І вам здрасте.
Патрульний посвідчення реєстраційні документи.
В зв'язку з чим?
А?
В зв'язку з чим?
В зв'язку з комплексно профілактичним відпрацюванням міста Біла Церква до таких правил.
А я що тут нарушив, да?
А?
Я щось нарушив, да?
Не чую.
Я щось нарушив?
Я вам пояснив, в зв'язку з чим.
Ну покажіть відпрацювання.
В смислі покажи.
Ну що ви відпрацьовуєте?
Ми е, відпрацьовуємо насчет е, при виїздах з міста Біла Церква, при виїздах, насчет е, угнаних і викрадених транспортних засобів.
Ну. А, то це угнаний транспортний засіб, да?
А називається воно в цілому комплексно профілактично.
То я угнав, да?
Ні, ви не угнали.
А чого ви мене зупинили?
А я ж кажу, так як ви оце сидите, от красиво, да? Я вас з вами розмовляю, ви в носі ковиряєтесь, в вусі ковиряєтесь.
Я в усі ковиряюсь, да.
Я ж вам пояснив.
Ну.
Ще є така стаття одинадцята Закону України про міліцію, де вказано, що згідно, там є права і обов'язки працівника міліції, що по цій статті права водій повинен передати для перевірки документи.
І. Ага. Да. Ні, не по... передати якраз не повинен.
Для перевірки, не складання.
Я передавати не зобов'язаний взагалі. Ви знаєте?
Та ви мені покажіть і їжджайте собі, їсти борщ і куди ви там поїдете.
А чого ви е, те саме? п'ятнадцять дев'ять порушуєте статтю? Дивіться раз.
Що?
п'ятнадцять дев'ять стоїте на перекрестку.
Ну.
Ну.
Ви будете документи показувати для перевірки?
Обязательно, якщо щось побачу, там, наприклад, якесь відпрацювання, від якого року, ким підписано, хоча б номер якийсь.
У вас є?
Ні, нема.
Тоді я поїхав.
Ні, документи ви покажете, тоді поїдете.
Ага, ну давайте ваші.
Откуда я знаю, це не ваш автомобіль?
Да, давайте я ваші передивлюся тоді документи.
А?
Я подивлюсь на ваші. Давайте.
Які вам показати документи?
Ну як які? Службове посвідчення.
О, так і говорить. Може, ви хочете подивитися моє посвідчення водія?
А на що мені ваше посвідчення?
Ну ви сказали ваші документи, ви не назвали які.
А ви ж приїхали? Ви приїхали, так?
А?
Тоді хай ваш напарник составить на вас протокол, що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху.
Будь ласка.
Як вас звати?
Мене?
Да. Бо ви ж не, при...
Шурік.
не представились.
Та ви що? Ще може, ще може сказати, що я матюкався, требував у вас гроші, вам погрожував.
Олександр.
От ви таке придумуєте вже. Оце з вам вас я зупиняю вже, не трогайте руками.
Я просто не бачу номер.
Не трогайте руками.
А, хорошо. Хорошо.
Я вас зупиняю вже другий раз, і тільки той раз ви їхали з жінкою, а цей раз я самий.
Ага.
І оце постійно у вас такі...
Да, і буде так. Тому що безпричинно зупиняєте автомобілі.
Де таке написано?
Ну а де ж моя, ро- моя, моє корито в этом в розшуку чи що? Ну скажи. Ну що ви таке говорите?
Чуєте, ну виражайтесь нормально. При чому тут корито?
Вам показати, да? І все.
Е, Знаєте, не хочу я вас обіжати.
Не треба мене обіжати.
Все, це коли це вже дійсно все. Ви просто покажіть і рухайтесь далі.
А що вам показати?
Е, Посвідчення водія, водительське удостоверення, permis de conduire. Свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб.
Да.
Ви зрозуміли?
Да. А, будь ласка. Що там? Есть?
Хто?
Хто?
Ось ваше посвідчення водія, permis de conduire.
Ага.
Горбач Саша Ніколаєвич.
Да.
Е, будь ласка, категорії мені покажіть. Є у вас Б, ви можете керувати?
Ні, не можу.
Чого не можете? І номер автомобіля паспорті покажіть. Ну так, ні, чуть перед, отак.
Отак?
Так, отак. О, бачите, все good, все красиво вийшло.
Так. То ви приберете, приберете свій автомобіль?
А ви сам... Чого?
Ну, тому що він порушує.
Чуєте?
Да.
А ви оце з самого утра собі починаєте портити настрій.
Ні, це ви мене зупинили. Я б не остановився і не портив би настрій.
Ну, якби не встановилося, була б не зупинка. Так нельзя.
А що це було?
Протокол би складався про зупинку.
Ну, а на що ви мене зупинили? Просто так подивитися посвідчення і все.
Для перевірки документів на транспортний засіб, стаття одинадцята Закону України про міліцію.
Ви знаєте, що. А зна...
Права, в мене є такі права, я можу зупинити і перевірити документи.
Можете, звісно, якщо є, якщо є, якщо є, якщо є підо- підозра.
Це закон. Це, чуєте? Це, за, це закон України. А то усні вказівочки, причина зупинки, воно у закону не должно суперечити.
Да.
Головніше закон чи усна вказівка?
Як ви вважаєте?
А, як- а, який, а який закон? Ну, покажіть мені, будь ласка, щоб я знав.
Закон України про міліцію.
Одинадцята стаття, так?
Да, права і обов'язки, права працівника міліції, що я маю право зупинити для перевірки документів.
Я... Якщо, якщо я щось нарушив.
Ні, для перевірки документів.
Просто так ви всіх можете зупиняти, правильно?
Да, да. Це закон України про міліцію, яким я регламентуюся. нуль три шістнадцять ка ем.
Ага. Ага.
А то, що зробили причина зупинки, це, знаєте, це кожен міністр хоче показати, типа, який я хороший, розумієте це?
Да. Там президент хотів показати. Ви ж не знаєте, да?
Ну то бивший.
Ні, ні, цей, цей ще.
Цей президент Янукович за таке не говорив. То говорив цей.
Да, він ще й бумажку написав, яку без причини зупинки просьба припинити, да.
Ні, ні. То він таке не писав. То цей бджільник таке придумав.
Ні, ну президента було ж під, під, підписало.
Знаєте цього того старого? Це що по бджолам.
По бджолам.
Да.
Та мені вс- всі вони, од- мені всі вони одинакові.
Він, бачите, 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 як він показує, що нельзя нарушати все, а сам на встречі про ветеранів війни випив бокал шампанського, сам сів за руль і поїхав. А це правильно було?
М- Молодець. Ні, ну це, звісно, неправильно. Я взагалі цих алкашів не люблю.
Ну, ну, то бачите, а чого воно так похоже получається?
Я ж не знаю. Я ж не знаю.
А так, то подивіться, закон України про міліцію, е, стаття одинадцята, права, мої права, що я маю право.
М.
Про причину там взагалі нічого не сказано.
М. Це я можу їхати.
А?
Я можу їхати.
Ні, я думав, може хочете ще поговорити. Звісно, можете їхати.
Ну, если, если вам скучно, я можу постоять ще.
Ні, мені не скучно. Я з одинадцяти часов вечора на роботі.
<laughs> А я круглые сутки почти.
Не скучно, мені не скучно. А?
Я круглые сутки почти.
Ну, бачите, круглі сутки нельзя, треба трохи відпочивати.
Ну, а сейчас я приїду додому і до одинадцяти сплю. Так. А тоді опять.
Утра?
До одинадцяти дня.
А потім опять на роботу?
А потім опять пирожки, це всі кофе, мохи, ой.
Це теж погано. Треба більше відпочивати. Щасливо.
Дякую, до свидания. Товариш прапорщик даже не подивився, що я йому техпаспорт не той показав.
Так що треба розпечатати ще <coughs> наказ президента про безпідставні зупинки транспортних засобів.